Міністерство охорони здоров'я дозволило родичам пацієнтів, які перебувають на лікуванні у відділеннях інтенсивної терапії, перебувати в палатах цілодобово. Цього не було.
Я не готовий, не готовий відповісти.
А чому? Як ви вважаєте?
Я не знаю, для родичів, мабуть, це хорошо бути біля своєї людини постійно.
А як для пацієнта, як ви вважаєте, це краще?
Звісно.
Для того, щоб ефект від лікування хворого був максимально позитивним. У нас відвідування хворих в відділенні інтенсивної терапії не, не з наказом пов'язано, а і раніше застосовувалось раз. Ми бачили, як це робиться в передових клініках і в нашій державі. Переймали опит, до нас заходять і заходили рідні.
Обмеження все ж таки є. Родичів не повинно бути забагато – один-два біля хворого. При цьому вони мають дотримуватись правил перебування і біля хворого, і у самому лікувальному закладі. Усі ставляться з розумінням, каже лікар. Жодних конфліктів не було. Медики розповідають близьким, як сприяти одужанню пацієнтів.
Ми обов'язково говоримо рідні, щоб мовний контакт був, щоб вони розмовляли, говорили про погоду, вірші читали, ну і так далі, про знайомих розповідали і так далі. Тому що мозк – це серйозна і до кінця не вивчена структура.
сімдесят шість медиків нині працює в обласній лікарні у відділенні інтенсивної терапії. двадцять років тут керує Валентин Білий. Він каже, що завжди переймають позитивний досвід як закордонних, так і вітчизняних колег.
У нас відділення на дванадцять ліжок, цілодобовий режим інтенсивної терапії, до чотирнадцяти-шістнадцяти шістнадцяти хворих на добу проходить. Ліжок у нас, звичайно, більше і по нормативам, і в наявності. Якщо ми розраховані на дванадцять-п'ятнадцять ліжок, то в нас ліжок сімнадцять-вісімнадцять.
двадцять п'ять відсотків ліжок вільні для того, щоб за необхідності у будь-який час госпіталізувати хворого. Цілодобове перебування близьких поруч з пацієнтом – нововведення в нашій країні. Проте явище давно поширене за кордоном. Особливо це стосується лікування дітей.